Що відбувається в мозку під час розсіяного склерозу? Нам треба розуміти, розсіяний склероз – це аутоімунне захворювання, коли, по суті, ваша імунна система атакує ваш власний організм, особливо, знаєте, мозок або спинний мозок, так? І в цій ситуації, ну, вона досить часто поражає якраз молодих людей і протікає досить непомітно. Але взагалі, що відбувається в мозку? Саме головною мішенню є мієлінова оболонка, по суті, так? Мієлін – це, так, як знаєте, можна сказати, ізоляція на нервових волокнах, що допомагає швидко проходити імпульсом. Так, пап-пап-пап, пішли, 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 передали інформацію. А якраз відбувається те, що і мозку імунна система атакує цей мієлін, так? І утворюються такі бляшки, тобто ділянки цієї демієлінізації, по суті, так? І в цій ситуації, тобто, ми розуміємо, що от якраз цей струм може не передаватися взагалі або дуже повільно. Тобто, ну, уявіть собі, знаєте, як дріт без ізоляції, тобто буде замикати, замикати, або погано працювати, або взагалі не працювати. І треба розуміти, симптоматика досить може бути різна, це залежить, де оця демієлінізація пройшла, так? Тобто це можуть бути проблеми із зором, коли зоровий нерв, це може бути, знаєте, така слабкість в кінцівках, це також може бути проблеми з координацією, це можуть бути такі, знаєте, оніміння або такі, знаєте, електричні імпульси проходять, так? І треба розуміти, що ця хвороба, вона така, знаєте, є з моментами такого сильного загострення і сильного, ну, тобто і виходу, тобто в ремісію.